Мої щирі вітання! А чи довелося вам готувати відбивні із глив? п'ятнадцятого грудня, коли вночі було мінус десять, а вдень до плюс трьох, я відправилась на полювання за гливами. І мені таки вдалося знайти гарну купку вішенок. Звісно, вони були такі замерзлі, що їх довелося рубати, а не зрізати. Але гливи такі гриби, що заморожування аж ніяк не впливає на їхні смакові якості. Я вже не перший рік збираю гливи, але таку страву спробувала приготувати вперше. І мушу визнати, що це дуже-дуже смачно. У відгуках я читала, що це дещо схоже на курячі відбивні, але, як на мене, вони таки за смаком відчуваються як смачні гриби. Отже, я неодмінно буду готувати таку страву знову, і для цього згодяться навіть гливи з крамниці, бо, напевно, сезон збирання грибів я таки закрила в грудні. Для приготування відбивних згодяться лише шляпки. Відбиваючи грибочки, не докладайте великих зусиль, тому що вони дуже ніжні. Ніжки та грубіші частинки я відрізаю, які згодом посмажу і додам до картопельки. Грибочки необхідно присолити та приперчити за смаком. Також нам знадобиться кляр із двох яєчок, молока та борошна. Відбивні обсмажую з двох боків на помірному вогні під покришкою. Смакуватимуть такі відбивні зі сметанкою, в яку додати трішки часничку та нарізаного дрібно кропчику. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, вам не складно, а автора це мотивуватиме знімати наступні відео. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових зустрічей!